Таємна вечеря — один із найпопулярніших біблійських сюжетів. Ці ікони в нас висіли в кабінеті, ну не продавалися.
Льоша сказав, що ми їх довго будемо продавати.
В кабінеті, каже, ви їх довго будете продавати. Ми чогось і не показували їх. Хочемо показати їх зараз, перевішали їх в зал. Гарно зроблена робота. Італійське ж це, да? Італійське виробництво, посріблені, фрагментарна позолота, цікавий зроблений об'єм в даних ікон. Вони йдуть з ножкою, і в нас є вони декількох розмірів, да?
Да, вони в двох розмірах можна як підвішати на стіну, так і поставити на столі.
Да. Да, так і поставити.
В них ззаді є ножка, підставочка, яка відкидається.
Да, гарно виглядають, так доволі деталізовано для таких розмірів зроблено все. Сайт Іконна Лавка, в нас це, ми не обмежуємося двома такими таємними вечерями.
У нас таємних вечер є дуже багато.
У нас їх є великий вибір
Від маленьких і до великих.
і українське виробництво, і ось італійське, яке вам показуємо.
А от там,
Да, є такі ексклюзивні роботи, ну, супер, мега, мега.
як кажуть, на будь-який гаманець і на будь-який масштаб.
Да. Обирайте, переходьте на сайт, якщо потрібна консультація, звертайтеся, Галя вам підкаже.
Чого, Галя?